Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу повідомити про наявність прикрас, які я отримала. Це в нас ваш улюблений комплект вишиванка, сережки та каблучка. Є два комплекти каблучки у вісімнадцятому розмірі. Дві пари сережок, просто неймовірні танзаніти. Вони теж у нас колись були, дуже сподобались, тому я замовила ще. Дуже тут зручна застібка, вартість дві тисячі сімсот гривень. Та не менш ошатні сережки з цитринами. Неймовірний камінчик, шикарне огранювання, застібка англійська, як і в попередніх сережках. Теж є дві пари таких сережок, вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Перші в показі елегантний, лаконічний срібний комплект з натуральною чорною шпінеллю, сережки та каблучка. Сережки розмір поверхні тридцять на дев'ять міліметрів, шпінель п'ять на три та півтора міліметри. Вага сережок сім цілих одна десята грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шпінель має такий приємний масляний відблиск. Каблучка двадцять два на чотирнадцять міліметрів. Камінчики такі ж самі параметри п'ять на три та півтора міліметри. Вага каблучки шість цілих дві десятих грам. Розмір каблучки є вісімнадцять і п'ять комплект та комплект в розмірі з каблучкою дев'ятнадцять і п'ять. Комплект виглядає наче стримано, але ошатно, елегантно, підійде як на свято, так і на кожен день. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень.
Стильні сережки Конго з натуральною бірюзою та марказитами. Розмір двадцять п'ять на чотири міліметри. Бірюза чотири міліметри, марказит два міліметри. Вага сережок п'ять цілих три десятих грам. Дуже гарна бірюза. Оці цяточки марказитів піриту приваблюють увагу до сережок. Застібка. Така вже застібка в нас була в багатьох сережках. Теж вона надійна, зручна, тут гарно фіксується з обох сторін. Бірюза дуже рідко буває. Гарний, приємний колір. Стильно, сучасно, елегантно. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Гранат вісім на шість та один міліметр. Вага сережок п'ять цілих три десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Також гарно будуть сідати на будь-яку мочку. Завдяки різному огранюванню здається, що більш темний по краєчкам, але це теж гранат. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ніжна срібна підвіска кольє з натуральною культивованою перлинкою та кубічним цирконієм. Перлинка дванадцять на десять та маленька перлинка шість на п'ять. Довжина сорок п'ять сантиметрів плюс додатково ще три сантиметри. Вага чотири грами. Роздивимось ближче. Перлинка доволі крупна, помітна. Застібка карабін. І позаду є ось така маленька перлинка. Такі прикраси дуже гарно брати на подарунок.
Тим паче, скоро в нас ще будуть свята. Вартість підвіски кольє тисяча вісімсот гривень. Срібна підвіска кольє з натуральною культивованою перлиною. Тут вже як чорна перлина. Довжина сорок чотири сантиметри. Сама перлинка одинадцять на десять. Частинка ось ця, на якій вона тримається, двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Роздивляємось детальніше. Ось ця частина, на якій тримається перлинка, оздоблена кубічним цирконієм. Перлинка має дуже такий приємний, незвичний колір. Це є тут і нотки такого рожевого, коричневого, золотавого навіть кольору. Дуже такий приємний, незвичний колір. Застібка карабін. Позаду є ще ось така маленька, п'ять міліметрів перлинка. Також доречно буде на подарунок. Вартість підвіски кольє тисяча вісімсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральними неперевершеними блакитними опалами. У нас такі в минулому відео були з вогняними опалами. Застібка Омега надійно фіксується на будь-якому проколі. Додаю ще заглушки для тих, хто переймається. Гарна форма, наче обіймає ушку ваше. Колір, переливи, відблиски просто неймовірні. Розмір двадцять чотири на чотири міліметри. Опал шість на чотири. Вага сережок чотири цілих сім десятих грам. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Шикарні срібні сережки з натуральними чорними опалами та рубінами в діамантовому огранюванні. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Опал вісім на шість. Рубін один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Англійська застібка.
Занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки огранюванню рубіну та яскравому опалу створюють просто приголомшливий ефект. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Срібний комплект з натуральними аметистами та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки розмір поверхні двадцять вісім на вісім міліметрів. Аметист дев'ять на сім. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарної якості аметист, чистий, прозорий. Каблучка, розмір поверхні двадцять два на десять міліметрів, аметист дев'ять на сім. Вага каблучки дві цілих вісім десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!